Чи атмалогія для всіх? Е, Чи є люди, яким атмалогія не підходить?
А є люди живі, є, є душі живі, є неживі. Це сьогодні, е, почитайте Блаватську, вона молодець, умнічка, там знайшлася. Е, і сьогодні вчені, які нейрофізіологи, які досліджують свідомість, кажуть, що є два типи людей. У одних є внутрішній діалог, а в інших немає. І людина, в якої її немає, навіть не розуміє, що це таке. Тобто внутрішній голос звучить, але це монолог, а не діалог. А, і а, тому людина, в якої монолог, а не діалог, приймає рішення інтуїтивно, рефлекторно. В общем, вони там все пояснюють. Там таке слово, до речі, якесь просто, типу варіативність, якось так вони таке слово, не, не зрозуміло, чому вони саме його підібрали. Ну. А є живі душі, тому атмалогія для живих душ. А, атма – це персональна пульсація душі. А це той Wi-Fi, який заставляє душу втілюватися, який заставляє душу шукати, який доставляє душу, це моє, це не моє, це так, це не так, тут я розкриваюсь, тут я... І оце персональний ом. Тому атма для живих, вона не для всіх.